Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Продовжуючи тему повітря, сьогодні ми поговоримо про те, які зміни приносить вітер у довкілля. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. А починаємо ми її з програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі, звертається ведуча. А який сьогодні день тижня, цікавиться? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання! Вривається до ефіру ведучий. Яке сьогодні вранці небо, питає? Сонячно, хмарно чи похмуро? Що скажете стосовно опадів? Чи спостерігали ви опади зранку? Вже подивились, яка температура повітря? Відгадайте загадку. Хоч безкрилий, а літає, безголосий свище, хоч безрукий, а буває, груші з дерева зриває, навіть часто часом вириває сосни з кореневищем. Як утомиться, стихає, і ніде його немає. Так, дітки, це вітер. Пригадайте, а що таке вітер? Так, вітер – це рух повітря. А чому вгорі повітря тепліше, ніж знизу? Тому що тепле повітря піднімається вгору. Розгляньте малюнок та пригадаємо сторони горизонту. Погляньте. Північ, південь, захід, схід. Тому і вітер буває з півночі, з півдня, захід, з заходу та зі сходу. А тепер пригадай та покажи сторони горизонту на мапі. Де на цій мапі розташується захід? А де схід? Де північ? А де південь?
Вітри дмуть у різних напрямках. Цікаво, що зміна погоди залежить від зміни напрямку вітру. Північний вітер. Надходження холодного північного повітря спричиняє зниження температури. Західні вітри. Вони дмуть від Атлантичного океану, де наповнюються вологою. Восени й узимку вони приносять мряку, дощ, снігопади, а влітку хмарну прохолодну дощову погоду. Отже, якщо задощило, значить, дмуть вітри західні з Атлантичного океану. Східний вітер із суходолу приносить ясну, суху погоду, дарує нам сухі ясні дні. Отже, коли дують східні вітри, то буде суха погода. Південний вітер. Вітер з півдня зазвичай несе на своїх крилах тепло. Розглянемо схему та назвемо основні характеристики вітру. Отже, є напрямок у вітру, тривалість, сила вітру та швидкість вітру. Запам'ятайте: напрямок, тривалість, сила та швидкість. Розгляньте світлини. За якими ознаками ми можемо помітити вітер в природі? Ми можемо поглянути наприкінці весни на кульбабку. Так, якщо роздмухує парашутики, то це зробив вітер. І можемо поспостерігати за його напрямком, куди полетіли парашутики з кульбабки. Також ми можемо спостерігати, куди дме вітер і взагалі чи є він, дивлячись на дерева. На цій світлині ми бачимо помірний вітер, адже не просто листочки хитаються та, та маленькі гілочки, а вже навіть більші гілки нахиляє вітер та молоді деревця. Також можемо спостерігати за рослинами, куди нахиляє квіточки та колоски вітер. А яким буває вітер у різні пори року? Пригадай.
Давайте розглянемо схему, які ж бувають показники сили вітру. Показники домовились визначати, позначати, вірніше, балами, метрами за секунду та назвами. А поруч ми поспостерігаємо, що ж відбувається в навколишньому середовищі. Нуль балів, або ще говорять штиль. Це коли слабенький-слабенький вітер до двох десятих метрів за секунду. Один бал до півтора метри за секунду. Це тихий вітер. Спостерігаємо на малюночках. Ось був штиль. Погляньте. А це вже тихий легкий вітер. Він вже може надимати вітрила та похитувати кронами дерев. А ось прапорець розвівається вже. Два бали до трьох цілих та трьох десятих метрів за секунду. Це легкий вітер. Три бали до майже п'яти з половиною метрів за секунду. Це слабкий вітер. Чотири бали майже до восьми метрів за секунду. Помірний вітер. Подивіться, як змінюються ці зображення на картинках. Більше надимає вітрила, з'явилися вже хвилі, погляньте. П'ять балів, майже до одинадцяти метрів за секунду, свіжий вітер. Шість балів, майже чотирнадцять метрів за секунду, сильний вітер. Ось, погляньте, які хвилі на морі з'явилися. І вже дерево хилиться ще більше. Наступний сім балів. Міцний вітер до сімнадцяти метрів за секунду. вісім балів, майже двадцять один метр за секунду. Дуже міцний. Ось такий вітер може вже бути руйнівним. Наступний дев'ять балів – це вже шторм. Погляньте, що відбувається з цим вітрильником. Подивіться, які величезні хвилі.
Сильний шторм майже тридцять метрів за секунду. І переходимо далі. одинадцять балів, майже тридцять три метри – це жорсткий шторм. Такий вітер може, погляньте, жорсткий шторм та ураган може зривати дахи з будинків, виривати з коренями дерева. Ну і, звісно ж, він може погубити навіть кораблі та вітрильники в морі. Ось такі бувають вітри від штилю до урагану. Тож подумай, як показники сили вітру впливають на природу. Ми говорили з вами на минулому уроці, що як користь приносять вітри, так і шкоду. Пригадаємо назви вітрів. Найпотужніші вітри, вони виникають над морями й океанами. Вони настільки сильні, що можуть підняти хвилі заввишки з п'ятиповерховий будинок. Могутні шторми призводять до утворення на суші ураганів чи тайфунів, які знищують усе на своєму шляху. І будинки, і автомобілі, мости, лінії електропередач, зв'язку. Це для людей дуже небезпечно, їм краще сховатися і перечекати, доки вітер не вщухне. Наступний торнадо – це таке атмосферне явище, що є стрімким вихором з розмірами по горизонталі, тобто в ширину до п'ятдесяти кілометрів і по вертикалі до десяти кілометрів із швидкістю вітру понад тридцять три метри за секунду. Наступний буря – це природне явище, вітер зі швидкістю двадцять метрів за секунду і більше, що супроводжується значним хвилюванням на морі та руйнуванням на суходолі. Наступний суховій – вітер з високою температурою і низькою вологістю повітря. При високій температурі повітря суховій викликає інтенсивне випаровування води з ґрунту, з поверхні рослин, з водойм, що може викликати псування врожаїв зернових і плодових культур, а також призводить до загибелі рослин. Поміркуй, якою буде погода, якщо дме південний вітер? А якою буде погода, якщо вітер дме із заходу, з Атлантичного океану?
Розкажи, які причини виникнення вітру тобі відомі? Чому виникає вітер? Чому повітря рухається? Послухай та перевір за нагоди народні прикмети. Якщо сильний вітер, буде дощ. У жовтні вітер зі сходу, буде холодна зима. Як вітер крутить, то погода засмутить. Домашнє завдання таке. Досліди, як зміни напрямку й сили вітру впливають на самопочуття старших членів твоєї родини. Ну а зараз вправа загадкові листи. Обери лист, який ти хочеш відкрити. Починаємо, якщо ти обрав червоний. Продовж таке речення. На уроці я запам'ятав чи запам'ятала. Якщо блакитний, урок завершую з настроєм. Зелений. Сьогодні на уроці я навчився чи навчилась. Жовтий. Труднощі виникали. Найкраще мені вдалося. І останній найбільше мені сподобалося. Сподіваюся, що урок завершуєте з гарним настроєм, і інформація, про яку ви дізнались на цьому уроці, була для вас цікавою та корисною. На цьому я прощаюся з вами. Дякую вам за увагу. До зустрічі!